Привіт, сьогодні відкрили данжі з кристалами. Покажу, як я проходжу всі три е, максимального рівня, це шостого на даний момент. Тільки через два дні відкриється наступний рівень, тому <clears throat> сьогодні три данжі шостого рівня. Е, лід, блискавка і вогонь. Е, тільки перший з них я буду показувати в відео зараз, а слідуючі будуть в цьому ж відео, просто вони будуть вмонтовані, ну, щоб не затягли, щоб я не переодягав пачки прямо на відео, бо я їх не підготував, зразу кажу. <laughs> Я підготував одну пачку. І коли підготую ще дві, я проб'ю ними і просто в відео це вставлю. Аура Кріторон, команда заморозки, Олган. Точності головне, щоб вистачило. Д Д Рава. Ну, тут можна інший артефакт, це для кріт шансу, хоча б якогось я поставив. Тут насправді в мене чогось захист стоїть.
Fate is written in every arrow's flight.
Напевно, десь вона падала. Ставимо. Просто щоб був кріт шанс. Так, Олган, Рава. Оце Рава. А основний Д Д Ровена. Рава накладає. Теж точності, щоб вистачило, дивимось. Фіц просто захист О З. Дивимося, як вони це проходять.
My blade is
Пройдуть просто на авто, без, без мого втручання, так скажемо. Ну, повинні пройти, я думаю. Пробую перший раз, тому не знаю. Але впевнений, що пройдуть.
Be my fire.
Ну, Торіна теж тут можна поміняти, але ну, який сенс, якщо все одно всі його отримають, то раз отримаємо, давайте будемо використовувати. Здається, навіть занадто сейвова пачка вже. Вже прям, щоб сто відсотків вони не впали.
Be my fire. Be my firewood.
<laughs> Можна там одного Торіна і чотири Д Д, і це буде швидше проходитись. От я вже... Ну, не пам'ятаю, що я Фіца залив сувоями.
Clear your mind.
Ну, бажано залити.
Arrow!
Так, це точно шостий рівень? Все одно взагалі урону не наносить. Мені здається, що ці відео безполезні абсолютно, <laughs> тому що всі їх пройдуть, <laughs> ці данжі. Ну, бачите, ну, Хоча щось там зносить H P. Але запишу, може, вдруг е, хтось от новачок і реально в нього проблеми, ну, не знає, як зробити таке. Я сам таким був. Ну, може, комусь не треба, кому не треба, просто вимикайте, бо тут буде все дуже легко. І як в цьому данжі, так і в наступних е, двох. Е, ну, це шостий рівень, тут якби проблем бути не повинно. Це точно та сама команда, яка проходила тільки що данж вогню. От нічого не помінялось. Це точно те саме. Ну і блискавку вони теж пройдуть, це зрозуміло. Я ж тут Фіц не потрібен, тому що послаблень немає. Реально ще одного Д поставити, або поставити Сігрід. Одним Торіном танчити. Все.
Into the blossoms.
От. Ну, я думаю, з цим проблем не буде. А цікаво буде, якщо е, цим самим е, складом я і пройду лід. <laughs> Це буде прям цікаво. Ну, там дамаг буде сильно понижений.
Clear your mind. Arrow.
Ну, в ідеалі на цього дракона трохи по-іншому. Реально треба Сігрід поставити, залишити Раву, забрати Олгана, поставити, не знаю, чи Відіміра, чи кого там. Щоб ну, цих дракончиків треба вбивати відразу ж. Ну, це, якщо хотіти ідеальне проходження. І потрібен блок лікування також. От. Що вони і так вбивають непогано. Все, вони справляються. Дуже великий плюс Олгана в тому, що він сам ще накладає оцю заморозку другу. Такий дебаф, який зменшує швидкість перезарядки. Це дуже корисно на всіх босах. Ну, на тих, на яких діє це. Цей дебаф. Ну так, довго вони проходять. Кажу, якщо там хочеться швидше, то треба Д Д ще одного ставити.
Clear your mind.
Все.
Arrow.
З одним Торіном просто замість Фіца Д Д. І ви точно так само пройдете, тільки швидше. От. Так, ну і переносимося до третього бою. Це у нас лід. Шостий рівень, проходжу перший раз з доступними героями. Так, цього разу я вибрав команду нестримних. Також два супорти, хоча можна з одним проходити. Це вже так, просто щоб на сто відсотків все працювало. Аура атаки. Гаріус, посох. Можна без посоха, пройдуть. Шалтар. Йому даємо просвіт, атаку. Кріт шанс, кріт урон не треба. Ну і артефакт. Можете дати чорнило. Де воно там? Можна чорнило дати, буде теж дуже добре. От, ну, я не хочу його зараз прокачувати, тому вони і так пройдуть. Далі. Кетрін. Кетрін даємо просвіт. Ну, я дав годинник, можна не давати годинник, можеш на лікування поставити. Гаріуса дивились. Німбус з рукою відьми, до речі, по навичкам не прокачані вони от двоє в мене. Хоча прокачати буде набагато краще все. І бажано швидкість атаки дати йому, Німбусу. Для нього це теж дуже важливо. Шагролу я дав трохи швидкості атаки. Дав кріт шанс, кріт урону не дав. А шмот поки що не дозволяє. Дивимося, як це вони проходять. Чому не стримні? Бо тут зараз ви любими пройдете. Не знаю, тільки льодом чи льодом і темрявою, не знаю, чи пройдете. Цей рівень пройдете будь-якими героями. А нестримними у майбутньому вам це треба буде проходити. Або дикістю, або нестримними. От. Тому що там треба багато атак, щоб було на босі. Бос настакує собі захист. От. І кожен стак захисту знімається одною атакою. А нестримні у нас багато атак проводять, тому вони тут і підходять.
I never give up!
Зараз буде бос. Проходять знову ж таки на авто, нічого не треба нажимати.
I never give up.
От зверху, бачите, стакається захист, вже немає. От коли його наста... ну, от набирає вона ці стаки, вона досить мало дамагу получає. Але у нас нестримні атаками швидко їх збивають і потім наносять урон.
I never give up.
Ну, Кетрін дає блок послаблень. Ми не отримуємо блок бонусів і штраф атаки. Ну, як можемо отримати, але не часто. Тому що от зараз, наприклад. А, вона собі не дала. Треба трошки ближче їх поставити, напевно. О, тому що вона штраф атаки отримала, а більше ніхто не отримав. Ну, але їй той штраф атаки до лампочки. От. Ну так, проходять. Це всі три данжі показав, як я пройшов. От. Дякую за перегляд.